Слава Україні, слава З С У! Перед тим, як розкажу вам про основні події цього тижня, то повідомлю, що під цим відео ви можете написати мені питання, бо на наступному, ну, напевно, під кінець цього тижня я планую записати відповіді на всі ваші питання. Так що дякую вам за активність. Чекаю ще питань, відповім на кожне. Ви знаєте, що я е, не ухиляюся від відповідей. Яке питання задасте, на те я дам відповідь. Те, що знаю, те, що не знаю, я скажу, що не знаю. Тепер про основні події. Тиждень був дуже важкий. Путін торгується, щоб отримати собі те, що хоче, а на фронті і далі йде жорстка боротьба. Україна продовжує опір, зміцнює оборону. Я вважаю, що Володимир Зеленський правильно говорить, що нація має право на вибір власного шляху. І це так і є. А поки Російська Федерація не знижує кількість повітряних атак, а просто бере і тупо звинувачує Україну у тому, що Україна відмовляється від короткострокового травневого перемир'я, яке, вроді би, Путін хоче присвятити пропаганді побєдобєсія. Ну, це зрозуміло, він не хоче, щоб Україна зіпсувала йому святкову картинку. Ну, знаєте, він українському народу роки життя зіпсував, зламав людські долі. То, я думаю, там пару днів потерпіть йому, це буде нормально. Ну, російська пропаганда обіцяє повторити велику перемогу, розказує там про непоступливість українців, але оця непоступливість українців і до сказу його доводить просто. Наші хлопці на фронті руйнують всі його плани, змушують переносити е, генеральний шабаш на Червоній площі, воно вже просто, ну, скоро до сказу дойде до Путіна. Тому що всі вже бачать, що його трильйони рублів дають вже менший ефект для економіки, для фронту, для всього. Знаєте, я впевнений, що колись ми обов'язково, обов'язково поставимо пам'ятник силі та мужності українського народу, нашим козакам, героям, воїнам, які б'ються в складних умовах, не дивлячись ні на що. Але український народ, наші хлопці військові захищають свою батьківщину. І гордимося тим, що ми можемо це робити. Знаєте, ще на початку двадцять другого року е, я говорив і знову повторю, що е, хотілки Путіна зламаються через впертість українського народу. Воно так і сталося. Хоч російська е, держава десятки років накачувала військові м'язи, готувалась до відродження в імперії і сподівалася на парад капітуляції. Вони ж їхали на Київ уже з парадками у БТРах, в танках. Вони думали, що ще за три дня парад і до побачення. А тут не так сталося, як гадалося. А зараз скажу фактами. За даними ООН, за дві тисячі двадцять четвертий рік до лютого, то останнім часом повітряний терор і кількість жертв серед мирних жителів набагато більший, ніж рік тому. Ну, тут все зрозуміло, е, в принципі. Міжнародний злочинець бачить, що програє війну, і треба щось зробити. Самий оптимальний варіант вибрав – це кошмарить український народ. Тому і летять ракети на жилі дома, дитсадочки, школи. А це все тому, що Путін уже сам не вірить в силу російської зброї і намагається просто добитись капітуляції через зростання жертв серед мирних українців. А Україна, а що Україна? Зранена Україна стояла, стоїть і буде стояти. Тому що люди борються за волю, за право жити без ката у своїй хаті. І ніхто цю свободу не, не в змозі забрати. Це просто треба їм всім це зрозуміти. Ще хочу вам сказати про одну важливу новину, про яку говорить сьогодні майже кожен, кожен другий, а то не і не кожен. Але мало хто розуміє саму суть. Це я вам про підписання угоди між Україною і США щодо природних ресурсів. Тут немає вже що приховувати, воно все е, прозоро, все, все, все видно, все показано. Бо Україна просто, знаєте, я б сказав, пройшла як по лезвію бритви, ризикуючи всім, але все-таки домоглась укладення дійсно рівноправної угоди. Про що ж домовились Україна і США, якщо по-простому, щоб ви просто більше було вам зрозуміло. Так от, Україна і Америка спільно зароблятимуть, інвестуючи у видобуток корисних копалин. Разом інвестують. На базі цього створюється фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти в Україні. США будуть робити внесок у фонд і Україна.
Це зі сторони американців це може бути внесок коштами або військовими поставками, ну, зброєю, чим всім завгодно. Наприклад, захотілося Україні закрити небо над Україною. Вони кажуть, нам на цю суму дайте П П О. І вони дають П П О. Дальнобійні ракети, дають дальнобійні ракети. Тобто все, що треба для України, там уже немає. Дали дозвол, треба питати, не треба цього. Вже на цю суму вони просто дають нам зброю. І все, і ми розпоряджаємося, як захочемо. Цей фонд інвестуватиме у нові проекти із видобутку корисних копалин. Тобто нафта, газ. Більш того, що на видобуток корисних копалин ще будуть розвивати інфраструктуру і переробку. Що це дає Україні? Ну, перше, це сплачені податки з видобутку остаються всі в Україні. Друге, це навіть не десятки <clears throat> чи сотні, а мільйони робочих місць. Мільйони робочих місць. А це знову ж таки податки із зарплат, все в Україні. Що ще дуже важливо, <clears throat> це те, що перші десять років всі прибутки фонду будуть йти тільки на відбудову України. Що ще треба? Це з такими... Спомніть, як все починалося. Як всі говорили про зрадоньку. Але я вам скажу, у цій угоді точно нема ні одного слова про якісь борги України чи передачу прав на надра іншим державам. Тобто, щоб ви правильно зрозуміли, ми не передаємо корисні копалини іншим державам, чи Америці, чи комусь другому. Ні, тут цього немає. Про це, звісно, вам не розкажуть у тіктоках оці всі блогери, які е, все розказували про зрадоньку, все пропало, і тільки й чекали, коли ж, коли ж ми це все запустимо, заполонимо інтернет. Знаєте, на мою особисту думку, це дуже, так, знаєте, я повторю, дуже хороші умови. Це ще враховуючи важкі перемовини в умовах війни. Е, якщо підсумувати, я б сказав, це просто чудо для України. Спомните колись мої слова. Є багато думок про те, наскільки буде ефективна співпраця і коли фонд е, запрацює на повну силу. Тут можна сперечатись, чи стане це основою для е, економічного відродження, чи ні. Про це можна довго говорити. Але це точно не зрада інтересів України. Про це кричать усі, кому все не так, що робить президент Зеленський. Ну от всі кричать. Ну і Наостанок, куди ж без Петеньки? Так от, коли я узнав про всі моменти у цій угоді, то подумав про бідолагу Порошенка. Це ж представте, яке тільки розчарування у Петеньки. Ви ж представте, він планував на цій темі просто покорити Тік-Ток, розпіарити себе. Ну я навіть не знаю, як він тепер буде далі жити. Хоча ні, я знаю. Він зараз почне шукати щось нове, щось казати, що Зеленський робить не так, а от він знає, як треба робити. Ну, <laughs> все одно щось буде, <laughs> от побачите. Зараз наведу приклад. Під, під час Конгресу Європейської народної партії, Порошенко був там присутній, він публічно виступив і в своєму виступі, подивіться цей виступ, прирівняв президента С Ш А Дональда Трампа до Путіна. І сталося, як не дивно, прямо напередодні підписання угоди про копалини. Це ж представте, як він готувався до того, що зі сторони Зеленського буде зрадонька. Ну ви представте, як просто він готувався до цього так. Вже підготовлені були фрази, які викинуться в інтернет, заполонять простори інтернету. А тут тільки бах і обосрався. Оце прикол. Да, підкосила, звісно, ця угода кондитера нашого. Не хочеться, звісно, Порошенку, щоб люди згадували тепер про провал АТО його, про обнімашки з Путіним, торговлю вуглем з терористами і ще про купу-купу схематозів. Але люди ж не забувають. В людей пам'ять довга. Нам, знаєте, усім складно. Чому складно? Тому що одні воюють на фронті зі зброєю в руках, другі на дипломатичному рівні намагаються зробити все, що можуть, треті волонтерять уже скільки років, а четверті просто грабують і піаряться. Мутять якісь схеми, наживаються на війні. От зараз треба, щоб цей договір затвердили у Верховній Раді. От мені зараз інтересно подивитися, хто за це проголосує, а хто за це не проголосує. Це те, що я казав уже не один раз. Всі тільки бла-бла-бла-бла. Візьміть, занесіть в закон про корупцію у Верховну Раду. Іменно про ту корупцію людей, які наживаються на військових, наживаються на армії, які крадуть у військових. І от подивимося, так всі ж бла-бла-бла, ніхто закон не вносить. А тут є договір. І зараз подивимося, хто ж за це проголосує, а хто не проголосує. Знаєте, вже Усі показали, хто ким є, хто є хто. І зовсім скоро до цих четвертих дійде час, я впевнений. Тому давайте зробимо все, щоб українці жили достойно. Хто чим може, хто що може, те й робіть. Тож бережіть себе, своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, вірте в перемогу і вірте в нашого президента. Такого президента не було і не буде. Слава Україні, слава українській нації і Російської Федерації. Слава Україні!